Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо 10 січня 2023 року. Таку маємо негарну погодку. Ще й світла нема. Ну, стандартне явище на нинішній час. Ну, але нічого. І зараз мені треба буде зняти колесо задля того, щоб цю гуму перебортувати. А так як буде зняти колесо, то ми робимо два в одному. Зразу я буду знімати маятник, друзі, щоби змастити його на ігольчатих підшипничках. Так що будемо два в одному робити зразу. Так що зараз весь процес вам розкажу. Так що слідкуємо. Буде цікаво. Ну що ж, друзі, зняв я колесо. Якщо чесно, в дорозі його швидко знімати, якщо би треба було, наприклад. Ось таке ось лежить. Дивився на зірочку, перераховував ще. Хоча ми вже тоді рахували з вами, значить дивимося. GTR 1332. Так, фокус 40 зубів, бачите. Ну і виробник в нас є, друзі, отакий. Кажіть, хто знає. Ось, бачите, отак пише. Sport Cats. Кажіть, що це є за фірма, якої якості, хто знає. Що цікаво, підшипники всі змащені, друзі. Сальнички стоять, все гарно. Ось. Колесо в нас, зараз перекинемо, є 16-го року. Ту гуму, що я буду ставити, воно є 15-го, друзі, на рік старша. Ну, тут маємо 150 на 70 R17, бачите, а має бути 130 на 80 17. Тобто ця гума є трошки нижча. Причина заміни цієї гуми у нас є, значить, воно є по діаметрі менше. І значить, в мене по швидкості, значить, мінус 500 обертів. Скажімо так, що на цьому мотоциклі мало би бути обороти двигуна при 120 6000 обертів. А в мене показує 6000 обертів при 110, друзі. Ну, нащо нам перекручувати двигун і треба ставити. Я розумію, що, можливо, воно має все держак ліпший, ширший. Зараз розкажу далі. Бачите, гума ще тут взагалі чудесно. Тут нема що ще казати, тут ще 3 мм протектора є. Можна їздити, бачите, якщо дивитися з торця, зараз вам скажу, воно не є квадратне. Ще, бачите, все гарно заокруглено. Отаке. Можна ще їздити. Ну, нема ради. Бачите, де обмежувач стоїть. До обмежувача ще є в районі 1,5 мм. Отаке тут ще можна було сезон відкатати на цій гумі. Ну, але. Значить, Так, тормозний блінчик. Тут теж все сальничок, гарно повитираю все, щоб пилюки ніде не було. Підшипники змащені. Ну, таке, так як я вже казав, гума є в нас з 16-го року. Хтось скаже, стара, в мене буде ще старіша стояти. На даний час маємо Bridgestone. Отаке от. Буде стояти Michelin. Це є японського виробництва. Гума була попереднім господаром привезена з Швеції. Отаке от і встановлена сюди і їздила. Хтось зараз буде всякі диванні експерти говорити мені, що о, стара резина, буде слизькатися, ну подивимося. Глянемо, якось та не слизькалась, нормально було, буде трошки вужча. Мені цікаво, як я її знімлю. Перед встановленням я там ту зважу і також оцю зважу. Бо говорять завжди такі всякі спеціалісти, що якщо легша гума, тобто колесо, легше буде розгон мотоцикла. Ну, я тільки за. Ось, так що, отаке. Значить, по зняттю, друзі, самого колеса дуже все просто. Стоїть та штучка. І тут гайка на 24 ззовні. Болт, як бачимо, змащений, нічого не є сухе. Тобто мотоцикл обслуговувався належним чином, як має бути. Отаке втулочки, отакі от стоять, що в сальники заходять. Бачите. Одна і друга внизу. Теж є ось. Все. Так що таке. Ну і зараз, щоб зняти нам маятник, нам буде потрібно відкрутити амортизатори, нижню частину. Раз. Значить, так як тут дискові гальма, друзі, тут супорт вставляється ось сюди, бачите. І все, він заходить і рівно з колесом собі коректуєте в свою рейсу, якщо скажемо тут. Ось. А нам прийдеться відкрутити ще, щоб скинути маятник також в другу сторону цього болта. От зараза, прийдеться вихлопну скидати ще, щоб його зняти. <clears throat> Ну і тут є гвинт такий маленький, як бачимо. Зараз покажу. Не знаю, чи видно. Бачите, от пальцем показую. Отут, щоб відпустити шланг і вивільнити маятник. Ну, а потім ті корочки витягуємо і діло техніки. Бачите, яка там ситуація, ну воно тут не видно. Воно тут зверху тільки така іржа. Ми то все змажемо гарно, щоб тут нічого не ржавіло. Помалюємо і буде все гарно. То все гарно обслужу. Отаке корочки ті посажу, щоб вони нам не відлетіли, нікуди не загубились. Ось. Так що починаємо, як говориться, обслуговування цибульки нашої. Так що цибулька буде Їхати скоро вже на весну. Призначення її, не знаю, я вже говорив комусь. От так є в селі бабця старша вже, дякувати Богу, вже 97-й рік. Скоро буде літом і треба їздити, тому що туди часто, скажімо так, то 90% буде туди цей мотоцикл їздити. Бо питання в тому, що десь із жінкою будуть покатухи, але так як буде їздитись туди, то фактично потрібно, щоб воно себе, як говориться, оправдовувало по ціні, по їзді і тому подібне. Ланцюг зараз піднімемо акуратно його звідти, щоб він тут не валявся, піску не їв. То все ще раз перемию, хоча він вимитий, грубо кажучи, ну але поправимо то до весни все. Та й так. Значить, знімаю маятник і зараз все покажу, друзі, розкажу, як я то все робив. І отаке от, щось зараз зазніму навіть. Так, друзі, ну що, як говориться, не хотів мені оцей гвинтик іти, видно, заржавів. Я його в такому разі трошки присадив молоточком, щоб зрушити. Ось, бачите. І отут зараз, власне, він вже пішов там. І цей. О. Хоча я вам скажу, він на мазуті. То мене вже дуже тішить, ото дуже приємно. Це є. А ні. Тут якийсь такий червоний. Не знаю, що тут є. Ну, факт той, що він не був на мазуті. Значить, від'єднали шланг з супортом, друзі. Зараз будемо відкручувати. Так, зняв я вихлопну трубу. Як бачимо, її нема. Тобто, відкрутив хомут. Культурно вона все собі тут лежить. Ось бачите. Все як гарненько є, нижню частину, задню вірніше. А ота торчить собі там внизу, бачите. Отаке. Шланги, тільки всякі зливні і тому подібне. Ось тут один є шланжик якийсь закуркований. Скажіть мені, що він значить і куди йде. Ото цікаво. Я вам скажу, не бійтеся нічого тут розкручувати. Все воно крутиться і воно просте, як двері. Воно тільки виглядає, бо то японська техніка і нема ради, туди не лізти, треба до супер-пупер всяких майстрів їхати. Хто має в тому поняття і щось крутив трохи, то все елементарно робиться. І вона проста, як двері, як той же ж скутер з Honda 27, яка в мене була. Звичайно, кожний болт, друзі, у мене сидить на ось такій, друзі, мазутці. Це в мене є фірменна моя змазка, це нігрол з літолом. І то все діло потім гарно відкручується. Бачите, від руки йде. І нічого не зривається. Як говориться, все чітко дуже.
Так, все елементарно. Так, кидаємо той гвинтик сюди. То зараз кидаємо супорт. Не знаю, чи я його перепхаю, але тут треба маятник. Але вже в нас від'єднаний. Все. Відкручую тепер амортизатори, опускаю маятник вниз і вибиваю тут. І все, дивлюся, як там кожух сидить ще. Ось тут, бачите, як він є. Якщо він все вкупі, то хай собі буде. Акуратненько я то все діло знімлю його, можливо. Якщо мені ланцюг дозволить. Але ні, ще кожух треба буде відкрутити, так що нічого, так що добре. Дивимося, зараз я все розкажу і покажу далі. Так, друзі, ну що, щоб зняти маятник, мені потрібно зняти оцей кожух. Бачите, отут гвинт і отут є. Ось. Щоб зняти ланцюг. І, дивіться, показую. Потрібно ось тут от оцей від'єднати шланг від розширювального бачка антифризу. Перед тим, як його знімати, я висмокчу шприцом весь антифриз, але він буде ще мінятися. Зразу аріометром його заміряю, що він там показує нам, що він має, його чистоту і тому подібне. Як говорилося, вона не мінялася вже 4 роки, і я планую замінити, так як і говорилось. Отаке, антифриз буде замінений тут. Значить так, висмоктуємо зараз звідси антифриз в посуду чисто і від'єднуємо цей от шланг, друзі. Ось бачите, ось він є, о. Бо нам він йде попід маятник. І щоб його зняти, власне, там маятник сидить і буде мішати. Все. І він виходить гарно. Бачите, все просто як в білий день. Я вам вже говорив, що Honda є дуже ергономічна по розборці, просто як двері. Отаке, як в білий день. Так що така от штука, друзі. Знімаю, подивимося, може ще тормоза потім прокачаю вже, як зроблю. Зніметься ту всю справу, щоб добратися до бачка. Ось тут. І все буде добре. Він там є, так що нам доступ буде, коли ми знімемо всі оці пластмаси. Добре. Так що дивимося, друзі. Буде, я думаю, зараз розборочка того всього. Подивимося, який стан маятника, мені цікаво. Підшипники будемо мазати. Зараз все будете бачити. Ну що, вибираємо вже, я трошки вибрав. По-перше, насиченості кольору як такого нема дуже. Зелененький, але він не є брудний. Я ще потім аріометром його перевірю, звичайно, скільки він має мінуса у нас. В принципі, то все буде на свіженьке мінятись.
Отаке от. Зелененький. Значить, різниця, друзі, червоного і зеленого, щоб ви знали. На червоний антифриз, якщо це хеппі, наприклад, на хеппі, зокрема, німецьке, оригінальне, є там синій і є червоний, та якби. Тобто на червоний дається більший ресурс пробігу, друзі. Ну, я вам скажу, в машині десь я міняв більше як 50 тисяч навіть до 100. А тут фактично 6 тисяч він проїхав, то єрунда. Якщо він нормальний і не мутний, то, як говориться, як москаль казав, не страдайте ерундою і нічого не рухайте його. Правда, ареометром перевірити треба, щоб головне він зберігав свою жирність. Мається на увазі так на палець, попробувати, то для помпи є плюс, все. Отаке от. Все вибрали. Тепер вже можна буде, як говориться, від'єднувати знизу шланг і відчіпати маятник. Ось, все. Значить, ну що, ось тільки ми з бачка витягнули. То, грубо кажучи, зараз, зараз. Отак во. Ну, пів літри нема, але щось та й трошки є, бачите. Отаке. Так що, але все зберегли і нам нічого не витече нікуди. Та й все. Так що дивимося, друзі. Ну, бачите як. Так, друзі, ну що, пробуємо відкручувати. Скільки у нас тут ньютонів. Ну так я трошки вже зривав, тут не дуже сильно. Зараз я попробую, чи там той не крутиться. Ви знаєте, добре все. Стоїть на місці. Зараз я беру тріщотку. Зриваємо тим, а тим відкручуємо. Зараз чекайте. То вже мене тішить, що він крутиться акуратно. Все знімаємо. Так. Штани перетворюються в елегантні шорти. Зараз будемо то все відкручувати. Тут все промажеться. Тут іржа збирається, знаєте чого в цьому просторі? Тому що тут конденсат збирається, волога, температура. Тут треба гарно все почистити буде і підфарбувати всередину чорною фарбою. Ось, так, є гаєчка, бачимо. Що цікаво, що япошки зробили, дивіться. Увага!
Ось тут, щоб вам було видно, є ямка. Щоб ставити і вибити гарно, щоб не нищити різьбу. Внутрішню частину ставити і пішли полегенько дерев'яним молоточком. Через наставочку. Навіть дерев'яну можна. Або в торець всередину металеву таку акуратно. З чуттям то все вибиваємо. Так що все, дивимося. Так, друзі, за допомогою дерев'яної наставочки легенько я цей болт вибив. Ну, забув вам ще показати, вже бачите, ось від'єднав шланг, все злив до кінця. Ось цей, бачите, збоку, щоб він не мішав, бо він не попід маятник. І можна буде болт витягувати вже, бачите. Але зараз ще від'єднаю отут от кожух, щоб ланцюг перекинути, це дуже важливо. Інакше мені не пустить його злізти. Я то його знімлю, але ланцюг мені не дасть. Треба тут від'єднати і підняти там і ось тут. І все буде добре. Так що дивіться, як він, бачите, виходить. Опа, все. Болт у нас змазаний, друзі. Гарантію даю, що маятник тут обслужений, ну, але воно нічого абсолютно не зашкодить його. Бачите, яка мазутка файна. Така масна, люкс. Купи тримається, липне, то дуже приємно. Отаке от, що воно легенько дає вибитися. Потім мотоцикли, якщо стояли довго десь, то, звичайно, тут треба трошки, можливо, намудохатись, щоб вибити. Ну, але може і ні. Бачите, я вже вам говорив, яка ямочка є. Всередині спеціально, щоб всередину щось наставляти, якщо металеве, наприклад, щоб різьбу не понищити. І все. Все буде закручено на мазуті. Як тут буде стояти, так і там. Так що маємо, друзі, отвір сквозний, бачите? Видно. Все, зараз я відкручую тут і знімаю маятник. Так що слідкуємо, буде цікаво. Так, друзі, ланцюг я вже перекинув ось тут. Витягую маятник попід цей шланг. Все. Як москаль казав, ізвлекли. Так. Добре, тепер є втулочки, бачимо. То все зараз повитягуємо. Ви знаєте, він змазаний. Він змазаний, але переконатись не зашкодить. Я не шкодую. Все є в мазутці, друзі. Я думаю, що до траверзи теж мені не дуже можна і не лізти, але полізу. Не знаю, як то буде скоро, але треба полізти. Так, дивимося, друзі, на слайдер. Так. Слайдер у нас тут дихає прекрасно. Все дуже добре. Верхня частина теж. То все зараз гарно повимивається. І будемо мастити гарною мазуткою. Я вам покажу, яку я маю змазочку файну. Ну, дивимося. Втулки вилазьте. Тут не хоче йти. Тут треба сальник, напевно. Або не буду його витягувати, я там помажу. Ви знаєте, не дуже, не дуже там є мазути, але щось та є. Ну, зараз ми туди йому надаємо файно. Тут два підшипника стоїть гольчатих.
А тут в нас що? Тут один довгий. Але як ми бачимо, друзі, все є зі змазкою. Бачите, яка гарна мазюка є. То мені подобається. То мені дуже подобається. Я маю таку дуже модну мазутку. Зараз вам покажу. Світла нема, але я її зараз знайду. Де вона в мене є? Не та. Зараз будемо бачити. Так, все зараз вимиваємо тут. Шкода, що світла нема, би компресором ще добре видав. Ну, щось я ще трошки тиску там маю, то я собі ще. Мені якраз на ту всю річ вистачить. Ну, хочу сказати вам, друзі, що я тішуся, що він був змащений і він в сухості не працював. Так що, отаке. І то мене дуже тішить. Так що я то все зараз вимиваю, видуваю і буде добре. Так що таке ось слайдер. Слайдер у нас в нормальному стані. Ось, то все треба мити, мити і мити ще. Все. І видувати. Так що процес іде. Так, друзі, ну що, <clears throat> приступаємо, як говориться, до змазки. Все повимивав, повичищав, видув компресором. Дивіться, яка гарна мазутка є. Бачите, як вона тягнеться. Дивіться. Гляньте. От так от. Вона йде, друзі, на ступиці, на підшипники на фури. То є німецька з мазута, така, бачите, яка тягуча. О. Зараз ми її туди будемо запихати. Може, чуть-чуть рідше дати, в принципі. Можна буде з чимось цей. Але ми її зараз туди будемо заштовхувати, щоб вона нам залазила. То не літольчик, але я ще дам трошки свої фірменної, теж розмажу до неї докупи. Так, і воно буде набагато краще. <clears throat> Навіть можна її так от розмазати трішки. Взяти сюди. Оп. Оп. Щоб вона ліпше тянулась. Оп. І зараз ми її розробимо, щоб вона нам була більш така в'язкіша і тягучіша. Рідша чуть-чуть, так? Оп. О. Хоча оця мені більше подобається. Але ми їх зараз мазюкаємо докупи.
І буде цікавіше. О, я собі без нігролу не уявляю. Він має дуже властивість файно, як говориться, обволокувати, прилипати до... І це, бачите, прилипати до шариків підшипника, тобто багато забивають десь, що воно розкидає по боках, а тут йде всередину. Я потім ще то компресором позадуваю всередину, трошки під тиском, і буде добре, щоб змазати файно. Потім, звичайно, і вал змаститься добре. Та й все, одним словом, ви побачили. То все я зажену далі і в ігольчатий підшипник також. Саме головне в ті роликові два на шарики позаганяти. А потім вже голковий з другої сторони, там вже легше обмазати, тому що там, друзі, там у нас його просто зверху обмазюкуєш і все. Так що таке, а зараз у мене буде задача туди запхати більше за другий підшипник, щоб воно зайшло. Ось і все. Так що добре. Ну що ж, друзі, от вже і робота зроблена. Так виглядала вся порядок роботи з маятником. І ось так, що вже все готове. Супорт ще не ставив, тому що буде колесо ставитись, тоді вже все поставлю. Хай собі висить тут так. Отаке от. То все решта прикручу, потім поставиться колесо і вже тоді теж вже супорт підіпхається зверху з колодками. Та й так буде. Значить, все, змазка вся поміняна, все вимито, видуто, світло включили, як бачимо. Так що таке день потягнувся до вечора. Але робота зроблена і вже можна бути спокійному. Тобто задня частина вже буде в порядку. Ще лишиться маятник перебрати, змастити підшипники і буде дуже добре. Ходова все тут, до речі, <clears throat> амортизатори все чітко. Тут теж все гарно, втулочки все чітко, ніде нічого не тече. От, залишиться поміняти масло в двигуні, антифриз і підшипники цього, як воно називається, спереду, де руль, траверзи, змастити. Та й все. Отак виглядає у нас сьогоднішній робочий день. А, ще маю ту штучку вставити блестящу. Забув, бачите. Отаке, так що. Отаке. Добре, друзі, давайте тоді в такому разі будемо завершувати наше кіно.
Думаю, що було цікаво. Значить, це вже війде в історію цього мотоцикла, та й так буде. Отаке все буде перебрано від А до Я, бо тому що треба, щоб було все добре. А там вже по колесу я вам все розкажу. Це буде в наступній серії, так що дивимося і чекаємо. Всього найкращого. До нових зустрічей і всім па-па, напевно. Миру, злагоди, любові, добра, незважаючи на те, що все тут твориться. Та й так, всього найкращого буде Україна, друзі. Всім па-па.